Всім добрий день! На зв'язку FIDRIK Company, в продаж поступає ось такий Jeep Compass в комплектації Trackhawk Trail Rated. Це повнопривідне авто з підсиленими характеристиками для бездоріжжя. Має ось таку бездоріжну гуму. Машинка в нас дві тисячі вісімнадцятого року, десятого місяця. Була підтоплена, має наразі несправність по регулюванню саме спинки сидіння, вперед-назад їздить. Не працює вентилятор клімат-контролю, хоча світяться заслонки, вони начебто справні. Далі по салону має ось таку музику Beast. В багажнику має вбудований сабвуфер. Ось така вона по салону, повний привід справний. Ми перевірили, працює. Має також електропривід багажника, особливості комплектації. Це також червоні гаки спереду та ззаду. Ось такий багажник на електроприводі, сабвуфер. Електропривід по багажнику працює. Ось такий далі стан по салону. І